Мій бюджет на місяць і як я його розподіляю. В мене конкретна сума на мої витрати щомісяця. Наразі це складає три тисячі доларів. А оскільки сума конкретна, то мені потрібно постійно його планувати для того, щоб мені на все вистачило. Зараз я вам покажу, як це відбувається і на які категорії поділений мій бюджет.
Для фінансового планування я використовую застосунок My Money Boost. І перша категорія витрат складає п'ятсот доларів. Це категорія їжі, ресторани, кафешки, доставка, коли я їду до батьків, везу їм якісь вкусняшки. Все тут. Наступна категорія складає триста доларів. І це мій особистий support. Сюди належить все, що допомагає мені розвиватися як особистості. Тренування, спорт, різні курси, консультації якихось фахівців – це все те, що не пов'язано з роботою. Наступна категорія чотириста доларів, і це догляд за собою і здоров'я. Тут декоративна косметика, манікюри, педикюри, догляд за волоссям, фарбування, а також БАДи, коки, все, що мені потрібно, якщо потрібно, якісь лікарі. Наступна категорія – це сто доларів, і це побут. Мова йде про клінінг в квартиру, вона в мене невеличка. Наступна категорія теж сто доларів – це комуналка. Наступна категорія – це транспорт. У мене наразі дві машинки, одна електро, друга бензинова. Приблизно по сто доларів на кожну, тому що я бензинову зараз не заправляю, я на ній не катаюся, а електро мені обходиться не більше, ніж сто доларів на місяць. Ще приблизно п'ятдесят доларів на місяць мені обходиться собака. Наступна категорія, яка складає п'ятсот доларів, це бізнес- support. Це все, що пов'язано з моєю роботою. Бізнес-івенти, кудись квитки, курси, професійні консультації, членство в клубах і так далі. На цьому моя база завершується, і в нас залишається ще така категорія, як мої хотілки. І на них вісімсот п'ятдесят доларів. Сюди розваги, шопінг, відпочинок, все, що я хочу. Ось так приблизно виглядає мій бюджет на місяць і всі мої витрати. А тепер ми можемо його проаналізувати на графіку. Отже, як показана програмка, найбільше я витрачаю на свої власні хотілки аж приблизно тридцять відсотків. Їжа, ресторани, кафешки сімнадцять відсотків, бізнес- support приблизно теж сімнадцять відсотків, догляд, догляд і здоров'я і мій особистий support приблизно двадцять чотири відсотки, транспорт, комуналка, побут десь приблизно десять відсотків. І не менше я витрачаю на свою собаку, коли вона не хворіє. Але ви за неї не переживайте, вона живе наче в раю, тому що її підгодовують ще мої батьки.
Як бачите, найбільша частина мого бюджету йде на мої особисті хотілки. Напишіть в коментарях, на що ви найбільше витрачаєте грошей. І якщо що, у цього застосунку є безкоштовна версія, тому My Money Boost може використовувати абсолютно кожен. Де його скачати? В App Store.